Тоді була версія, що це спроба Шойгу вислужитися, і зараз вона фактично продовжується при їхньому новому міністрі оборони. Що означає ця кадрова зміна у Росії Шойгу на їхнє РНБО, Патрушева поки що звільняють в невідомість, і новий міністр оборони. Що це означає, як це може вплинути на перебіг війни?
На перебіг війни ніяк не вплине. Це виключно внутрішні, скажімо так, підкилимні війни всередині самої російської верхівки. Мовиться про перерозподіл фінансових потоків. Війна двох кланів. Сім'я Ковальчуків наближена до Путіна і, відповідно, люди, які стояли за Шойгу і його замом Івановим. Мільярдні контракти. І, відповідно, намагаються перерозподілити ці контракти. Не більше того. Чим було і пов'язано арешт Іванова? Медійний удар по Шойгу. Знімати його абсолютно, ну, садити немає сенсу, він начебто близька людина до Путіна, правильно?
Так.
Тобто абсолютно його в нуль виводити, обнуляти якось, ну, неправильно. Тому, відповідно, дали посаду керівника, ну, місцевого їхнього, ну, не місцевого, <laughs> їхнього РНБО, скажімо так. І на цьому все і закінчиться. Але найбільш цікава тут ситуація не з міністром оборони, а куди піде Патрушев. Бо Радбез при Патрушеві був досить серйозною організацією. Патрушев впливав на прийняття рішень по всій силовій вертикалі. І, відповідно, якщо призначають Шойгу, то це пониження Радбезу в першу чергу. Оце найбільш цікаво. Мене цікавить більше доля Патрушева. Це якраз яструб, людина, яка і стояла, фактично був ідеологом цієї війни. І де він зараз впливе, оце і буде показником, ознакою того, як це вплине на подальший хід війни. Бо в мене припущення, що по ці перестановки, пане Олександре, напередодні так званих мирних угод, які готуються відповідно на середину літа, послаблюють позиції яструбів. Тому подивимося найближчі дні на кадрові призначення, і ще раз підкреслюю, куди буде, скажімо так, переведений чи то призначений Патрушев. Оце і буде лакмусовим папірцем подальших дій і, відповідно, сценаріїв, в тому числі бойових дій в Україні.
Тобто Путін може захотіти зараз піти на переговори, щоб закріпити ці свої, так би мовити.
Абсолютно точно. І операція в Харкові – це відповідно примус до миру. Він показує або, відповідно, я розширяю зону наступу за рахунок і Харківської області, і тоді в складі Російської Федерації з'являється ще один суб'єкт. Або, відповідно, ми домовляємося статус-кво, Луганська, Донецька область повністю окуповані в моменті виходу російських військ на кордони, на адміністративні кордони цих двох областей. Про це йде мова. Тоді Путін виходить і внутрішньому споживачеві говорить, план спеціальної військової операції виконаний, народ Донбаса захищений від київської хунти. Ну і, відповідно, далі йде вже. І цей сценарій, до речі, задовільняє і наших західних партнерів. Чому небезпека?
Тобто Путін хоче такого миру.
Я не виключаю подібного розвитку і подібного сценарію.
Зрозуміло.
Тому це загострення, ще раз підкреслю, це елемент військово-політичного тиску. В першу чергу. І він вкладається якраз от в ту риторику російської сторони. Не випадково була і заява, пам'ятаєте, Лаврова, який вийшов і оприлюднив деталі Стамбульської домовленості 22-го року.
А тепер скажіть, йому для цього треба достатньо тих сіл, які він вже захопив, чи треба ще взяти Вовчанськ, чи ще якесь місто?
Скорше за все буде так. Буде подальший тиск на Вовчанський, спроба вийти все ж таки, ну, все буде залежати від, пане Олександре, від риторики наших західних партнерів.
Тобто в Вовчанську буде проголошена Харківська Народна Республіка.
Ну, я не буду так називати, ну.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дійсно, це було дуже цікаво. Багато чого тут є несподіваного. Думаю, що для моїх глядачів також. Якщо вам було цікаво це відео, дайте про це знати, поставте вподобаєчку, підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.
До побачення.
До побачення.